Дізель. Так, гольф. Гольф якого року? Espace. Espace якого року? Роки приблизні пишіть, бо я не знаю точно, які роки, що вас цікавить. Так, Тауран 16, 18, механіка, дизель. Якщо буде, покажу Таурана. З того, що от я вам зараз показую, щось цікавить когось чи ні. Дивіться, вон є ті, які є. Трохи, правда, руль підушатаний, але тут і ціна на нього має бути не дуже. Так, Audi Q5 є. Попадають, який рік вас цікавить. Пишіть, які роки ви хочете. Дешевші сегменти, щось цікавить чи ні. Вчора вон малолітражки дивилися. 500 євро, 700, 800 євро.